Друзі, всім привіт! Ви на каналі CarpPushka, я Павло Вєжевцев. Сьогодні виїхав на водойму ставити свою техніку закиду і хочу поділитися своїм досвідом з вами. Якщо ви тільки починаєте, надіюсь, це відео буде для вас корисне. Розповім вам, які в мене є основні помилки, як з ними я борюсь. А вам, якщо сподобається відео, обов'язково не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку і написати якийсь приємний коментар. Поїхали! Перше, з чого ми почнемо, це зі стійки. Але для початку в цьому мені допоможе це Sportex Advancer, вудилище для початківців або прогресуючих короп'ятників. Це напівпараболік, катушка в мене Shimano Ultegra, жилка нуль двадцять вісім Climax і монтаж Vertolit. Ну, це щоб просто розуміння, чим я буду кидати. Якщо у вас бюджетний бланк, ви тільки починаєте, будь ласка, не питайтесь кинути зразу сильно. Ви будете робити якісь помилки, можуть бути захльости, бороди, можете просто зламати своє вудилище. Ставте спочатку спокійно техніку і поступово починайте вже вкладатись. Обов'язково не забувайте перед тим, як кидати, киньте декілька разів прям легесенько, змочіть жилку, прогрійте бланк, після того вже починайте робити якісь більш-менш силові закиди. Стосовно стійки, я користуюсь трьома, дивлячись від ситуації. Якщо в мене дистанція, умовно, там п'ятдесят метрів, в мене є десятифутові вудилища, коротенькі, я використовую саму звичайну класичну стійку. Виглядає вона приблизно так. У вас якась є ведуща нога, на яку ви будете опиратись. От я, в мене вона ліва, я її виставляю вперед. І просто коли треба робити закид, я центр тяги перекидаю на неї і закидую. Це дуже зручно, бо на таких дистанціях кидати достатньо легко, тому якісь там бокові стійки не треба. Що тут важливо? Ваша ліва рука – це орієнтир, куди ви будете кидати. Тобто, якщо рука дивиться туди, а ви дивитесь туди, оснастка полетить туди. Щоб ви просто розуміли. Для початку просто старайтесь з місця виставляти отак ногу, прикладати центр тяги і кидати. Кидати, вибирати якийсь орієнтир на тому березі, якщо він є, хоча б приблизно щось для себе вибрати. І пробуйте так, щоб ви кидали більш-менш е, туди, куди хочете. Друге, це коли в мене, наприклад, дистанція від, давайте так, умовно дивлячись від палки, якщо в мене робочі катапульти це від дев'яноста там, до ста двадцяти, я роблю наступним чином. Теж класична стійка, але вже шагом. Я стою, упор на праву ногу. Потім, коли роблю закид, роблю шаг і вже центр тяги перекидую, ну, на ліву ногу. Ліва нога у нас міцно стоїть на землі, вона не присідає, я про цю, про це зараз розповім, і робите закид. Звісно, якщо ви тільки починаєте, така дистанція не так легко дається. Все дається з досвідом, в залежності від яке у вас вудилище. Якщо м'яке, на таку дистанцію буде кинути достатньо складно. Це теж треба розуміти, бо в мене були колись Daiwa Window Black, реально з ними там на сто метрів було складнувато кинути. Хоч в боковій стійці, хоч в класичній, в любій.
І вже давайте перейдемо до моєї далекобійної стійки. Це бокова. Вона виглядає так. Упор знову на праву ногу. Для того, щоб кинути, я виставляю ліву ногу вперед, але трошечки вбік. Я не роблю це прямо. Це як щось з технікою удара дуже схоже. Виставляю і вже закидую. Теж ліва нога повинна твердо стояти на землі. Я вам вже казав, про це все розкажу. Так, і виповняю закид. Я вам, звісно, це пізніше трошечки покажу. Треба було зняти повідок, бо він мені заважає. Тільки що робив на це водилище просто відеогляд. І отаких три основних техніки закиду в мене є. Е, зараз покладу водилище. Чому не використовую техніку, коли, коли могли бачити, люди стоять, роблять там шаг, шаг, шаг і кидають. Е, мені незручно, реально якось е, треба до цього, по-перше, звикнути, як ноги ставити. По-друге, не всі водойми дозволяють так кидати. Реально є от маленькі участочки, де так розбігатись нема, нема просто можливості. По-друге, наприклад, в мене тут схил, і реально зручніше робити в такі стійки і кидати. Я зі стіком сто п'ятдесят плюс кидаю. Мені зараз більш ніж достатньо, при тому, що в мене не сама жорстка палка, далеко не сама жорстка. І такі дистанції мені більш ніж вистачає. Поїхали до другого. Другим якраз буде, що я тільки що постійно казав, це нога. Я вам розповім про свою проблему, яку замітили люди деякі в Тіктоці і зробили мені рекомендацію, щоб я її ставив жорсткіше. У мене була така ситуація, коли я закидаю, в мене нога просідала, от якось отак просідала, і тоді закид в мене виходив набагато гірший. Тобто старайтесь, коли ви закидаєте цю ногу, вона може трошечки прогнутися, це нормально, бо ви своєю масою тіла на неї робите упор. Повинна бути жорстка. Вона як упор для закиду. Тобто раз, все, ви стоїте, старайтесь про це думати і не згинати. Тобто так, такий другий пункт у нас коротенький, погнали до третього. Третій пункт дуже важливий, щоб зберегти своє здоров'я, це спина. Як вона повинна працювати при закиді. Це теж моя проблема, в мене ще є проблеми зі спиною, тому з цим я більше всього працюю. Наприклад, якщо це в нас силовий закид, в мене була така ситуація, що я роблю шаг, і в мене отак якось спина. І от я питався всім корпусом якось завалитись і закинути. По-перше, це дуже енергозатратно, велика нагрузка на спину. Тут приблизно як в ударі. Ви ж не б'єте отак. Ви раз і вальнули, да? Якогось поганого, погану людину. Тут така ж ситуація і в закиді. Ви ставите, і от корпус пішов. Корпус працює, але спина не згинається, вона не прогинається. Не будьте старою бабкою, як я. Це важливо, це вам дасть якийсь Може і на один, і на п'ять, і на десять метрів в закиді. І ви набагато більше зможете реально кидати. Повірте мені, ваша спина вам скаже велике-велике дякую. Поїхали до наступного пункту. І наступний пункт у нас свис. Тут, друзі, я дивився багато рекомендацій в Ютубі, і те, що більш-менш мені сподобалось, це чим більш жорстка палка, тим більше свис. Свис повинен бути максимально длинніший. Чим длинніший свис, тим буде далі кидати. Але ж тут теж, якщо палка м'яка, ви можете таким свисом зламати. Наприклад, це напівпараболік. Тут я роблю або до першого кільця, або десь на стику. Реально більше йому не треба, бо потім бланк вже відчуває якусь несинхронізацію зі свисом і бланком, і можна відчути якісь неприємні звуки. Тому, якщо у вас дуже далекобійна палка, жорстка, свис треба робити максимально длинним, як на мене. Якщо це параболік або середнього строю, тут щось середнє, або біля стику, або біля першого кільця. Може і вище. Треба, чесно, я постійно, якщо в мене якесь нове вудилище, це я взяв чисто для відеогляду, я роблю так, так, так або так. А інколи буває такі ситуації, що вам просто сектор не дозволяє. Тут в мене є такий нахил, може воно так сильно не видно, але є нахил, який реально просто не дає великий свис. Я десь тут роблю, мабуть, вище, ніж половина, ну десь отакий. Тому спробуйте, обов'язково спробуйте з таким, з таким, з таким і вибрати, з яким свисом буде ваш бланк краще кидати. Ще одна така зауваження з приводу груза і тесту вудилища. Треба розуміти, що крім грузу, у вас вагу робить лідкор, повідок, якщо це стік, не перегружайте бланк. Не думайте, що якимось більшим грузом ви завжди кинете далі. Ні. Якщо бланк там три і п'ять ел бе, може сто п'ятнадцять там кинути краще, ніж сто тридцять. Якщо три сімдесят п'ять, може сто двадцять п'ять краще кинути. Тут, тут теж треба тестити. То не думайте, і якщо ви перегрузите бланк, повісите занадто великий груз, ви його зламаєте. Це теж важливо. Також дуже важливим пунктом є у нас положення вудилища. Воно повинно бути горизонтально. Я, у мене дуже часта помилка, що в мене вудилище дивляться отак вверх. Це втрачається дуже багато по дистанції в закиду, і треба тільки знімати собі на відео, дивитись, як воно. І потім поступово звикнути, і у вас вже руки на автоматі, як скажуть, буде ставити. Тобто у вас ліва рука повністю витягнута, це рычаг наш основний, а право інколи треба її підзігнати, бо по-іншому ніяк. Бо буде отака ситуація, і будете втрачати в закиді. Да, вудилище повинно бути горизонтально. Ну, сто відсотків ви горизонтально може не поставити його, але більш-менш повинні звикнути і ставити його правильно. І останнім вже пунктом це буде наші руки і як ми взаємодіємо. Працюють обов'язково дві руки, не тільки ліва, яка робить вам рычаг. Яка у нас техніка? Ми лівою рукою, ну, в моєму випадку лівою, максимально швидко давимо вниз.
Тут теж, дивлячись від вас, кожна людина індивідуальна. У мене, наприклад, це приблизно отак це виглядає. Хтось сюди робить, хтось сюди. Ще від вудилища, від хвату вудилища буде залежати. Але максимально швидко цією рукою треба нам давити вниз. Ця рука теж штовхає вудилище. Тобто вони синхрониз... синхронно, можна сказати, кидають. Тобто обидві. Це важливо, це дасть вам ще метри в закиді. От такі, друзі, начебто всі рекомендації, які я дивився на Ютубі, які сам практикую, як ставлю техніку. У мене зараз кліпса там сто п'ятдесят метрів. Давайте я вам в різних стійках зараз під музончик, щоб було цікавіше, покидаю. Ви не забувайте, якщо вам сподобалось відео, лайк, підписка і приємний коментар.